Наймасштабнішої атаки за весь час війни зазнала Саратовська область Росії. Посеред ночі туди прилетіли десятки українських дронів. Уже відомо, це спільна операція Ес Бе У, ГУР, Сил спеціальних операцій та Сил безпілотних систем. Головна ціль – військовий аеродром «Енгельс», де базуються ворожі бомбардувальники, що регулярно атакують Україну. Справжнім бонусом став уражений склад боєприпасів – ракети Х сто один, які Росія вочевидь накопичувала, аби завдати нового масованого удару по Україні, розліталися у повітрі. З прилеглих населених пунктів евакуюють людей, а школи переведено на дистанційний режим навчання. Більше Анна Басова.
Звуки повітряної тривоги розривають небо над Саратовською областю. Більше цієї ночі місцеві жителі не спатимуть. Там, де влучили українські Б П Л А, а це були саме вони, почалася чимала пожежа. Щойно зійшло сонце, це побачила чи не вся область. А ще почула. Звуки численних вибухів залунали невдовзі по завершенні атаки. За лічені миті стає зрозуміло – це не робота П П О. Ні за кількістю вибухів, ні за наслідками. Те, що удар прийняв на себе аеродром «Енгельс», стало відомо практично одразу. Саме звідси регулярно злітають ворожі літаки, що б'ють по українських містах і електростанціях. Що ж до масових вибухів, спочатку в Це Пе Де припустили – так детонувати може склад ракет Х сто один. Тим паче, що ще торік на супутникових світлинах помітили – ракети з бойовими частинами Росія тримає просто неба. Згодом влучання у ворожі боєприпаси офіційно підтвердив і Генштаб Зе Ес У, і неофіційно ті, хто живе обабіч аеродрому.
Все, блядь. Разбомбило, разлетелось все. Короче, кухня от кухни тоже что осталось.
Та якщо спочатку ще мали сили сваритися,
Аж крышу на доме завернуло.
то вже по обіді просто мовчки фільмували чорний дим, що не зменшується, і вибухи, які довго не замовкають. Про те, що по аеродрому таки поцілили, пізніше визнав і губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. Заявив, частково пошкоджено будівлю лікарні, одна людина постраждала. Заразом підрахував кількість пошкоджених будинків, їх тридцять. Над регіоном літали п'ятдесят чотири Б П Л А, які, якщо вірити Міноборони, всі позбивали. Натомість у незалежних джерелах стверджують, саме через роботу російських систем П П О пошкоджено чимало цивільних об'єктів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.